Дякую щиро за спільну молитву сьогоднішню, перший день тижня, тиждень, який нас наближає все ближче і ближче до Вознесіння. Дуже важливо приготуватися до того, бо коли Христос мав вознестися на небо, Він покликав своїх учнів на гору, щоб їм дуже щось важливе сказати. Господь і нам дуже важливе щось хоче сказати. Але ми маємо для цього великий дар від Бога. Це очі, вуха і уста. Щоб не було так, як в Євангелії від Івана. Я прийшов, каже Христос, на цей світ, щоб ті, що не бачать, бачили, а ті, що бачать, сліпими стали. Або в іншому е, місці Євангелія мають очі та не бачать, мають вуха та чують і не чують. Е, знаєте, все, що Господь говорить в Євангелії, воно є дуже важливе. Дуже важливе. І про це ми мусимо пам'ятати. Наших оправдань не може бути. Це не мене стосується. Це я не хочу цього бачити. Я не хочу це розуміти. Все стосується кожної людини, яка створена на цей, на його образ і подобу. Тому що є всьому початок і є всього кінець. Знаєте, ми дуже часто не шануємо те, що маємо. Маємо Христа живого між собою, маємо Пресвяту Богородицю, маємо небесних заступників небесних, сил безтілесних і наших е, святих, які прославилися в небі. Маємо багато знарядь, способів для спасіння, та не використовуємо їх. Тому, коли ми, Бог скаже, ходіть зі мною на гору, чи ми готові прийняти те, що там на горі Господь хоче нам відкрити? Бо кожен день Господь відкриває щось. Я собі пригадую малого хлопчика, який дуже гарно співав і писав пісні. Ну просто неймовірно. Але при цьому був сліпим. Як великий композитор знатний Бах.
які, які були, ну, мали від Бога якийсь дуже великий талант, очі, духовні очі, бачили те, чого ті зрячі не бачать. І ми з вами покликані і кожен раз відгукуємося на запрошення, коли каже, каже Христос: прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені. І Господь нам говорить, в чому нам треба змінитися, які тягарі треба скинути з себе. Колись блаженніший Любомир світлої пам'яті сказав таку цікаву річ. Ми дуже часто із з того саквояжу минулого тягнемо за собою все. Знаєте, так як скупий газда. Чи йому потрібно це, чи не потрібно, все рівно тягнемо за собою, тому що все шкода викинути. Але минуле, каже блаженніший, треба лиши, навчитися лишати, лишати в минулому, а рухатися вперед. І все, що каже Христос, треба змінювати в собі. Не можна казати, це мене не стосується, а я завтра поправлю. Ні, завтра може бути пізно. Завтра може бути пізно. Якщо сьогодні Господь мені дає шанс зустріти мого брата чи сестру і примиритися з ним, це є шанс. Якщо Господь мені каже, дивися, ти не доопрацював це, візьми, допрацюй, <clears throat> будь чесним, будь справедливим, не кричи. Це стосується мене, а не когось, тому що завтра може бути пізно. Тому Господь відкриває нам світло. Ходім у світлі, поки воно з нами, між нами. Бо настануть дні, коли все поглине темрява. Я колись дуже сильно не любив, коли місіонери казали такі страхітливі слова про страшний суд, про сурми гудять і так далі, і так далі. Думаю, ну чого так страшити людей? Ні, не, не треба страшити, Бога треба любити. Але пам'ятати, що є всьому початок і є всьому кінець. І сьогодні який день? Понеділок. І ми попросили у цьому дні понеділка, щоб Господь змилосердився над кожним із нас.
Тому нехай Боже благословення буде на кожному з нас. Нехай Господь кріпить нас у вірі, надії, любові. Хай відкриє нам світло своєї благодаті, щоб, піднімаючись на гору, ми могли почути вухами щось дуже важливе, що стосується особисто мене. Благословення всемогучого Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.